За моєю спиною знаходиться будинок по вулиці Сірка. Сьогодні сюди, дев'ятнадцятого жовтня, був прильот. За описом це був дрон, це мопед камікадзе, який летів, жужжав, кажуть люди, і в підсумку його залишки або якийсь його фрагмент впав на будинок, пробив дах і пробив перекриття і залетів в квартиру, в одну з квартир. А коли це сталося, ви кажете?
Дві години.
Два часа ночи.
Два, о другій годині ночі стався цей прильот.
Органи вже з керівної посади.
Взрыва не было, был шум и бах. Шум жужжания.
Мопед, того що кажуть,
На, ну, в небі десь, на вулиці.
Мопедика. На, ну, ну, я не спала, да, шум жужжания где-то за окном. Окна закрыты, но я его четко слышала. И потом.
В цілому сам будинок не пошкоджений, тобто вікна цілі, подвір'я не пошкоджене. І, в принципі, наскільки я побачив, дах вже теж полагодили. Основне от пошкодження це було те, що металевий якийсь предмет впав на дах і пробив дах, і пробив перекриття квартири. Але, ну, люди, місцеві мешканці в стресі, розмовляти не хочуть. Наслідки зараз е, якось ліквідовують цієї аварії, цього терористичного акту чергового російських окупантів.